Вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним щодо підстав нашої правової позиції. По-перше, складення протоколу про адмінправопорушення за статтею сто тридцять КУпАП повинна передувати у нас причина, підстава зупинки транспортного засобу. Є у нас стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, там є вичерпний перелік підстав і щодо нашого випадку. У нас, перше, є відеозапис з камери зовнішнього відеоспостереження на блокпосту, де у нас фіксується якийсь транспортний засіб. Там не видно ані номеру, ані марки, ані хто був за кермом транспортного засобу. Далі, у подальшому не долучено жодного адміністративного матеріалу щодо взагалі підстави зупинки транспортного засобу. На відеозаписі у нас це чітко видно, що стаціонарна камера зовнішнього відеоспостереження, блокпост, не зрозуміло, що, що за машина. Наш клієнт і ми, ми не підтверджуємо, що він був за кермом транспортного засобу, керував транспортним засобом, що і взагалі відносно нього розглядалася ця адміністративна, адміністративна справа, але це у подальшому. Друге, в матеріалах справи відсутні належні та допустимі докази, фото, відеозйомка, свідчення свідків, які свідчили про те, що наш клієнт, маючи ознаки наркотичного сп'яніння, саме керував транспортним засобом всупереч вимогам статті двісті п'ятдесят першої Кодексу України про адмінправопорушення. Записом із нагрудної камери не зафіксовано порушення правил дорожнього руху та факту руху транспортного засобу. У вказану дату та час просимо звернути увагу на час. Час у нас зазначений дванадцять двадцять п'ять, це в адміністративних матеріалах, в протоколі. Відеозйомка з нагрудної камери розпочинається в дванадцятій годині сорок першій хвилині, тому ми вважаємо це незаконним. Далі. Наш клієнт під час розгляду справи не підтверджував ані керування свого транспортного засобу у зазначеному протоколі, оскільки ця обставина під час розгляду справи особою уповноваженою на розгляд справи, тут важливо підкреслити прізвище співробітника поліції Нараєвський, він навіть не встановлювався. На долученому відеозаписі з нагрудної бодікамери участь Нараєвського у розгляді справи відносно нашого клієнта взагалі не підтверджує, тому що інша особа розглядалася, не цей Нараєвський. Як було встановлено судом першої інстанції, фактично розгляд справи про адмінправопорушення займався не цей Нараєвський, як то відображено в протоколі, а інший працівник поліції, інспектор Шуляк, що він теж підтвердив, що безпосередньо Шуляк складав адміністративний матеріал, але від імені Нараєвського. Як так можна, ну, ми не знаємо, але виявилося, що можна. У судовому засіданні він пояснив, що так було потрібно, оскільки Нараєвський не вміє розглядати справу. Тобто співробітник поліції, який фактично е, складав всі адміністративні матеріали в суді і зазначив, що він цього не вміє робити. Інший працівник поліції, який фактично вніс завідомо неправдиві відомості у ці протоколи, що він був, як скажімо так, старшим працівником поліції і навчав цього Нараєвського. Але все одно всі матеріали були складені від імені цього, цієї людини, яка не вміє складати адміністративні матеріали. Наша правова позиція щодо цього, щодо відсутності складу адмінправопорушення у разі відсутності доказів руху транспортного засобу, керування особою, яку притягає до адмінвідповідальності. Ми, зокрема, і зазначали практику Новодністровського суду щодо цієї підстави і інших апеляційних судів. В оскаржуваній постанові суд першої інстанції не приділив жодної уваги аргументам сторони захисту щодо відсутності у матеріалах справи будь-яких доказів керування транспортним засобом. Тобто суд першої інстанції про це забув. А третя у нас позиція – це щодо відсутності ознак наркотичного сп'яніння. У нас підстави відображені у протоколі. Розширені зіниці очі, що не реагують на світло. Така перевірка не проводилася. Порушення мови. Передивимось відеозапис, нормальна, адекватна, чітка мова нашого клієнта. Порушення координації рухів. Те саме, там нічого немає, а зараз щодо відео взагалі зупинимося, там не зрозуміло, хто, там, там немає, немає нашого клієнта на відеозаписі. Там просто поклали бодікамеру кудись і хтось когось знімав. І на відео тільки побачимо шановний пані, пане водій. Так у нашого шановного пані водія є прізвище, ім'я, по батькові, хоча б можна було ідентифікувати шляхом, хоч запитали, як людину звуть, а так не зрозуміло. Можливо, це взагалі не, не цей відеозапис, а вони забули цей Нараєвський взагалі, як що складати, і потім вже заднім числом щось там вони не записували, тому що там ну, немає нашого клієнту. клієнта. Кожну із зазначених ознак працівник поліції зобов'язаний був встановити та провести відповідну перевірку. Ми подивимося відеозапис, цих перевірок ніхто не робив. Далі, натомість поліцейський, який складав протокол, взагалі не встановлював ознак будь-якого сп'яніння. Тут ми у апеляційній скарзі детально зазначили, не буду перечитувати. Далі, у нас бланку я, е, протоколу акту, оскільки в бланку, долученого до акту огляду, чітко зазначено, що не виявлені ознаки при складенні акту необхідно закреслити, але наш пан Нараєвський не, не знав, що потрібно закреслити, тому просимо дослідити цей акт, там це не зазначено. Далі, щодо розгляду, повинен був в першу чергу цей Нараєвський запропонувати нашому клієнту пройти огляд з метою виявлення стану алкогольного сп'яніння на місці за допомогою спеціального технічного пристрою газоаналізатор. А чому алкогольного, ми зараз зазначимо, тому що там ознаки алкогольного сп'яніння цей шановний пан поліцейський написав. А після чого у разі отримання відмови від проходження такого огляду запропонувати проїхати до закладу охорони здоров'я. Тим самим цей наш інспектор грубо порушив порядок проведення огляду водія на виявлення алкогольного чи наркотичного стану. Далі ми переходимо, чому алкогольне у нас сп'яніння, тому що цей шановний інспектор не знав. У складеному тим же інспектором В протоколі про адмінправопорушення вказано про виявлення таких ознак наркотичного в лапках сп'яніння, як розширені зіниці очі, що не реагують на світло, порушення мови та запах алкоголю з порожнини роту. Тобто у нас е, ознаки підпадають під алкогольне сп'яніння. Цей шановний інспектор, він переплутав алкогольне з наркотичним. А в алкогольному сп'янінні потрібно людині запропонувати пройти огляд на стан, ну, за драгер, продутися, а потім, якщо не погоджується з результатами, вже поїхати до лікарні. Але цього зроблено у нас не було. У судовому засіданні наш шановний інспектор зазначив е, на питання судді, суддя задавав йому питання, на що він відповів про те, що ним були виявлені ознаки такі сп'яніння, як обстановка, яка не відповідає дійсності, та бліда шкіра. Тобто цей шановний інспектор в суді почав брехати. Він взагалі зазначав інші ознаки, які не, не були встановлені ані щодо цього нібито відеозапису, ані протоколом, ані актом. Такі суттєві розбіжності в кожному складеному інспектором документі, в кожному причому, свідчить про те, що інспектор взагалі не проводив жодної перевірки та не встановлював ознак чи наркотичного, чи алкогольного сп'яніння. Не буду зупинятися на самих ознаках, розширені зіниці не проводилося, ми все розписали, порушення мови не відповідає дійсності, порушення координації рухів не відповідає дійсності, це у нас підтверджується самим відеозаписом. Суд першої інстанції вважав, що розбіжності у виявлених ознаках у кожному документі, матеріалах проваджень є нічим іншим, ніж технічною опискою, тобто навіть не помилкою, а просто опискою. То, що там перелічені всі ознаки наркотичного алкогольного сп'яніння, суд першої інстанції у нас порахував, що це просто описка. Однак суд не приділив жодної уваги тому факту, що такі ознаки працівниками поліції взагалі не встановлювалися, не проводилися, що підтверджується матеріалами і відеозаписом. Четверте, у нас направлення на огляд водія транспортного засобу з метою виявлення стану алкоголю наркотичного сп'яніння поліцейським не складалось взагалі. Не видавалось нашому клієнту копія направлення та він не був з цим ознайомлений. Направлення на такий огляд не отримував, це підтверджується відеозаписом, відсутністю підпису, відсутністю складених цих документів. П'яте. Поліцейським, який здійснював огляд справи, було порушено пункт десятий розділу другої інструкції про порядок виявлення водіїв транспортних засобів ознак наркотичного алкогольного сп'яніння. У зв'язку із тим, що не було складено акту огляду на стан сп'яніння, який мав бути складений у двох примірниках, один вручений. У нас додаток два до цієї інструкції. В долученому акті в огляду вписані виявлені у клієнта ознаки сп'яніння, які не співпадають ні з направленням на проведення огляду, ні з ознаками, зазначеними в протоколі про адмінправопорушення. Зазначені в акті ознаки взагалі були підставою для пропозиції провести на продутися на драгер. Тобто у нас алкогольне сп'яніння відповідно до ознакам, які написав наш шановний інспектор. Шосте. Працівниками поліції не було дотримано процедури огляду на стан наркотичного алкогольного сп'яніння, не було однозначної відмови від проходження огляду на такий стан. З залученого відеозапису з нагрудної камери неможливо встановити однозначну відмову від проходження огляду. На відеозаписі у нас відображено робочий стіл працівника поліції та службовий планшет. Тобто у нас на відео є планшет, є стіл, все, що у нас там є. Самого нашого клієнта або будь-якої взагалі іншої особи чи силуета у нас немає на відеозаписі. Перша хвилина сорок восьма секунда відеозапису. Поліцейський, який здійснює розгляд справи, звертається до нібито особи, відносно якої він розглядає справу, як пане водій. Перша хвилина сорок дев'ята секунда відеозапису. Поліцейський, який здійснює розгляд справи, пропонує пану водію в лапках пройти медичний огляд в Сокирянській Ц Р Л. На що особа, яка була за кадром, відповіла: прошу почекати п'ять хвилин. Дослівно. Однак відмову проходження огляду у нас навіть ця нібито особа не здійснила. Далі у нас четверта хвилина, двадцята секунда відеозапису. Поліцейський, який здійснює розгляд справи, знову пропонує пану, пану водію, якого не видно в кадрі, пройти медичний огляд на виявлення стану сп'яніння. На що особа, яку в кадрі не видно, відповідає, що вона відмовляється. Хто відмовляється, нам невідомо взагалі. Тобто з викладених обставин, а саме з наявного відеозапису, неможливо встановити, кому саме працівник поліції, цей шановний інспектор, був висловлював пропозицію щодо проходження медичного огляду на виявлення стану наркотичного сп'яніння, та ким саме була висловлена відмова проходження такого огляду. Ми взагалі думали, що це якась постанова була, самі собі її зняли. Сьому правову позицію також ми і практику, зокрема і Чернівецького апеляційного суду, зазначили. Сьома позиція у нас. Поліцейським не було запропоновано пройти медичний огляд на стан наркотичного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів на місці зупинки. Порушення вимог статті двісті шістдесят шість КУпАП. Знаємо, немає, є якісь там тести, але у нас в статті двісті шістдесят шість це прописано. Далі, восьма позиція. Надані суду відеозапису не є допустимим доказом, тому що в графі до протоколу додаються не зазначені взагалі про долучення до матеріалів справи відеозапису з камери зовнішнього відеоспостереження. Не відображено також цифровий носій, на який здійснювалася відеофіксація. Відеозапис не безперервний, і то стіл відео, ну, якби, ну, його передивитися і все стане зрозуміло. Десята. Поліцію при складенні адмінматеріалів порушено права особи, яка притягається. У нас є стаття двісті шістдесят восьма, є стаття шістдесят третя Конституції України. Жодне право не було у нас роз'яснено. І кому там взагалі відносно кого складалися ці матеріали, на відеозаписі всі у нас не видно. Порушено право на захист стаття двісті шістдесят восьма. Щодо порушення взагалі працівником поліції вимог наказу М В С тринадцять дев'яносто п'ять, сам трішки працював років шістнадцять. Спочатку потрібно ж, ну, представитися, роз'яснити підстави, процедуру. У нас нічого цього не було. Виносячи оскаржену постанову суд першої інстанції виходив із того, що Вина нашого клієнта у скоєнні вищезазначеного правопорушення підтверджена сукупністю доказів, які знаходяться в матеріалах справи, а саме протокол про адмінправопорушення, який складений незрозуміло ким, інспектором, який не вміє складати адмінматеріали, що він підтвердив і у судовому засіданні, розбіжності щодо ознак наркотичного, алкогольного сп'яніння, те, що вони в суді вже давали зовсім інші свідчення, тому ми не можемо протокол брати за основу як основний доказ. Акт огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів, які слід вважати неналежним доказом, вже підстави зазначили. Направлення те, те саме щодо відеозапису, теж то його треба просто подивитися і зрозуміти, що взагалі тут просто повністю сфальсифіковані матеріали, помилка на помилці, і шановний інспектор у судовому засіданні сам підтвердив свою компетенцію, що він не вміє складати протокол за статтею сто тридцять КУпАП. Тому ми вважаємо наявність підстави скасувати постанову першого суду першої інстанції як незаконну та закрити провадження справи. Дякую, ваша честь.